І так, друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хотів би поговорити про собівартість заливки вуликів. Да? Сьогодні хотів би поговорити про ось цей корпус, скільки він буде коштувати. Потім підрахуємо цілу комплектацію цього корпуса, разом там дно, три корпуса таких, криша, це сто сорок п'ятий є корпус, якщо вдруг що. В попередньому відео, друзі, ми говорили про наші прес-форми для П П У вуликів. Я розказав, скільки коштує, щоб зробити самому собі прес. І, в принципі, вас зацікавило дуже багато кого самі, типу, преса, думаю, вигодно і так далі. Давайте провіримо, чи дійсно наскільки воно вигодно, коли ви зробите прес і будете відливати. Бо багато хто думає дійсно, що ви купили прес і лиєте там за, за п'ять гривень ось такий корпус. Тому давайте розберемося і узнаємо, скільки буде коштувати, щоб залити ось такий наш готовий корпус. Так, друзі, що нам для цього потрібно, щоб заливати? Нам потрібний П П У. І також нам потрібний, нам потрібний роз'єднувач. Це є ось така е, штука, тут є розтворитель і також десять процентів воску. Е, давайте одразу йому ціну скажу. З літр ось цього розтворителя коштує сто гривень, е, віск у нас коштує двісті гривень кілограм. Тому десять процентів тут двадцять гривень. Літр даного компоненту коштує сто двадцять гривень. На нам, щоб змастити одну форму, в принципі, сто сорок п'яту, яка вже гарно змащена, сто грам десь буде треба. Тому давайте одразу запам'ятаємо дванадцять гривень, щоб розділити форму, нам буде потрібно. Хорошо, це є у нас таке діло компонент. Він є у нас один, а взагалі-то йде два компоненти. Не взагалі-то, в мене є ще другий, просто я не маю, не бачу сенсу його витягувати сюди, показати так. Ось такі каністри приходить компонент, каністра неякісна. Тут один пинтик, ззаді другий пинтик, один прийшов відкручений, дві літри компоненту на новій пошті втекло, пісюлей там получив, пісюлей тут получив. Коротше, не дуже гарно мені впакували цього разу, відправили. І на мої дзвінки і смс, тобто я відео їм скинув, вони побачили, в принципі, відео. І після того перестали мене брати навіть телефон. Тобто я дзвонив до них, вони не відповідали, смски також не відповідали. Коротше, фірма взагалі бомба мені попалася. Е, так що, якось так, такі теж бувають нюанси. Якщо, кстати, ви маєте десь де вигідно придбати можна П П У, напишіть, я буду цьому настільки радий. Тому так, друзі, з П П У розібралися. П П У разом з доставкою мені вийшло двісті десять гривень. Е, це разом з доставкою. Е, тому так, хорошо.
І так, друзі, давайте зважимо наш корпус і узнаємо, скільки він важить. Дубль номер два, тому що я не хочу засвітити, що це є за корпус, щоб не робити нікому комусь антирекламу, щоб не робити рекламу, щоб не створювати взагалі конфліктні ситуації на рахунок, якщо я скажу, скільки коштує от реальна його ціна цього вулика. Бо цей вулик є куплений в інтернеті, щоб ми могли поставити ціни і бачити, ну, наскільки це є дійсно вигодно самому відливати. Тобто, да, і так далі. Тому це є нонейм. Ви не знаєте, хто це, я теж не знаю, хто це робить. Але в мене є дно, корпус, криша, щоб ми знали загальну його вагу. Вагу і собівартість. Тому так, вмикаємо. Так. Головне, я боки не засвічую, щоб ну, зразу не було зрозуміло, хто це, що це. Так, кіло двісті шістнадцять, але так будемо рахувати, що є десь облої у відеречку, яка кількість в будь-якому випадку залишається. Тому дорахуємо кіло триста, щоб було загальна наша. Так, переходимо, друзі, до підрахунку. Так, е, наш компонент е, коштує е, двісті десять гривень. На нашу роз'єднувач коштує дванадцять гривень за сто грам, тобто на одну форму. Одразу ми запишемо в уголку, хай собі ще тут буде. Так, і наші, наша форма, наш корпус важить кіло триста. Тобто так, кіло триста. Е, так, тепер у нас є вага в грамах. Нам потрібно перевести суму в грами. Тобто беремо наших двісті десять гривень, ділимо на тисячу. Це у нас виходить нуль двадцять один. Тобто за один грам ми платимо двадцять одну копійку. Все, тепер ми множимо двадцять один на кіло триста. У нас виходить, у нас виходить двісті сімдесят три плюс дванадцять. Так, виходить двісті вісімдесят п'ять. двісті вісімдесят п'ять. Собі вартість вулика, щоб залити в формі. Тобто на цьому відео можна вже закінчувати. Але ж ми узнаємо, скільки коштує. Е, це я вже врахував сам, самий даже розділювач, да? Тобто ви зрозуміли, що це є вже чиста сума ось такого корпуса на вісім рамок, дванадцять рамок універсального українця. Ось така його є собі вартість. Хорошо, в магазині даний вулик коштує е, триста, триста вісімдесят шість гривень. Це зараз є його актуальна ціна, яка можна передивитися в інтернеті. Ну, як я не кажу, що це за виробник, тому повірте мені на слово, що така ціна його є. Одразу можна побачити, що ви економите сто одну гривню. Уже є вигідно. Тобто давайте напишемо, тут, щоб ми розуміли, що це наше виготовлення, магазин Економія. Тобто сто одну гривню ви вже економите. Вигідно? Вигідно. Якщо ви залиєте сто корпусів, тобто множимо сто, ну сто на сто, десять тисяч виходить. Це ви відбиваєте лише форму. Якщо ви захочете, тобто, заливати, ви після тисячі, умовно, що форма коштує, наприклад, десять тисяч гривень, ви відбиваєте собі вартість. Якщо ви хочете менше тисячі, наприклад, менше, менше ста штук робити собі вуликів, друзі, навіщо вам купувати форму, переплачувати, дихати цією всією заразою? Вам треба підтримувати температуру, вам потрібно гратися, виділяти час, а час потрібно виділяти, ну, для ста вуликів, я думаю, що, ну, більше тижня, певно, треба виділяти. Ну, тобто, це все роз-, розхідний матеріал і ресурси вашого часу. Тому, як на мене, якби я хотів залити, наприклад, п'ятдесят вуликів, я би краще купив би в інтернеті. Ну, я не говорю, чи це є таке, так що це не реклама. Я купив би краще в інтернеті і не морочив собі ні голову, ні щось інше. Звичайно, якщо ви дивитесь на перспективу, ви хочете купити, зробити собі, можливо, сотню, куму сотню, брату, гнату. Ви вже виходите в плюс, ще плюс, якщо ви хочете продавати, то це воно вам сто процентів надо. В інтернеті форма із фанери, я дивився, що вже тисячу формів, там, да, тисячу виробів спокійно виливає і нічого її нема. Тому, е, по факту, е, що форма відлиє більше сотні, це сто процентів. Тому якось так, е, хейтери там трішечки кричать, але ви на то увагу не звертайте. Так, добре, це в нас є, друзі, лише одна форма. Тобто одна, ну, одна форма, один наш виріб сто сорок п'ятого корпусу. За кадром, друзі, я зважив е, наші корпуса, дно і кришу. Е, вага в них йде ідентична, там різниця всього лиш у п'ятдесят грам. Тому так будемо рахувати е, кіло триста. Тому оцю всю суму множимо одразу на п'ять, щоб знати, скільки нас коштує, наприклад, готовий виріб. Дно, три корпуса і криша. Тому це у нас, друзі, сума. Так, підведемо тисячу чотириста двадцять п'ять. Це якщо будемо відливати е, самі, тобто наше виготовлення. дві тисячі дев'яносто гривень в магазині коштує. В магазині коштує готова комплектація така. Ви економите вже шістсот шістдесят п'ять гривень. Тобто вже ви навіть зекономили за п'ять виготовлень ще на сто гривень більше. Тобто, ну, дійсно, друзі, це є, якби, якщо ви відливаєте для себе, це є в будь-якому випадку вигідно і є сенс цього. Є сенс. От тут просто спорне питання на рахунок, якої ви кількості хочете. Якщо ви хочете залити от дійсно якихось там вісімдесят вуликів, ну не є воно, вам не потрібне. Ви переплачете у два рази більше не тільки грошима, а своїм і часом. Тому, е, ви знаєте, я як роблю собі антирекламу, так як я хочу робити форми, і да, наразі, якщо вам то цікаво, я можу зробити будь-яку форму вашого ваших там, я не знаю, які там у вас вулики, присилаєте, або мені описуєте, скидаєте на Вайбер, що ви там хочете, я вам виготовлю будь-яку форму. Тому номер телефону в описі під відео, пишіть, дзвоніть, поговоримо. Тому, бачите, друзі, я роблю якби <laughs> антирекламу, але я хочу донести до людей, чи потрібно воно вам. Якщо ви після цього відео кажете, да, воно мені потрібно, я хочу там стати бізнесменом, хочу відливати вулики там тисячу штук в день, тому пишіть, дзвоніть, обговоримо, вдруг що вам поможу. Якщо не в мене, я не говорю, що лише в мене можна купити. В інтернеті є тисячі людей, у кого можна купити ці форми і так далі. Тому вибір за вами. В принципі, ми собівартість прорахували. Якщо у вас все влаштовує, ви, ви ну, захотіли робити форму, будь ласка, робіть форму. Як бачите, це є вигідно. Так що, друзі, ось таке відео. Надалі ми ще заснімемо, поговоримо про роз'єднувач. Тут є що розказати. Я вже перевірив три розтворителя і зупинився на одному, про якого я вам розкажу. Також розкажу вам в дальнішому секрети по П П У, як його зекономити, щоб вийшла менша вага, чим ось тут, тобто де можна ще зекономити. Також є задумка, хочу спробувати використати облой, який ми також тут врахували, ще раз у виготовленні. Тобто, ну, такий експеримент собі проведемо. Я думаю, відео далі буде по П У набагато цікаве і цікаве, і цікавіше, але е, очеретяні вулики, друзі, я не закидаю, у нас зараз пішли морози, тому на днях їду косити очерет, і також будуть вулики про очерет. Тому в мене канал різносторонній, все і сразу, тому підписуйтеся, не пропустіть, що там да як. На цьому, друзі, буду з вами прощатися. Всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Слава Україні! Пока!